Вітаю всім! Заброньовані чоловіки мають можливість виїжджати за кордон на відпочинок. Дуже цікава новина, але ще є також і підводні камні, які сьогодні потрібно разом з вами розбирати. Тому, якщо ви працюєте на підприємстві, яке має критичність і заброньовані, і дуже мрієте про відпочинок за кордоном, то дане відео саме для вас. Тому поїхали. Якщо подивитися законодавство України, яке регулює порядок бронювання, то ми можемо зрозуміти, що виїзд за кордон військовозобов'язаних, які перебувають у статусі заброньованих осіб, вони дійсно мають таке право виїхати за кордон на відпочинок або службове відрядження. Але зрозуміло, що потрібно мати відповідний пакет документів, який підтвердить ваш статус і дійсно те, що у вас всі документи в порядку і надасть вам таке право. Що ж потрібно мати з собою для того, щоб перетнути кордон? В першу чергу, це належний військово-обліковий документ в електронній формі із зазначенням інформації бронювання до якої дати, щоб не було прострочено. Та інформація повинна бути внесена в систему оберіг Міністерства оборони України. Наступне – дозвіл роботодавця на виїзд за кордон під час відпустки із зазначенням чітко країни та часу перебування за кордоном, тобто з якого по який час ви там будете знаходитися. Наступне – це службове посвідчення чи довідку з місця роботи, що ви там офіційно працевлаштовані. Ну і, зрозуміло, паспорт громадянина України для виїзду за кордон. Але, друзі, потрібно зразу і налаштуватися на те, що дійсно не так все просто. Оскільки те, що ви зібрали весь пакет документів і дійсно у вас є таке право, це все чудово. Але саме цікаве те, що відповідно правилами перетину державного кордону громадянами України, яке затверджено постановою К М У від двадцять сьомого січня дев'яносто п'ятого року номер п'ятдесят сім, яку всі дійсно добре знають, вона говорить про те, що така норма, вона не передбачена як перетин державного кордону представниками, да, от, від підприємств організацій, які, наприклад, забронюють перетинати державний кордон. Такої норми там немає. Дійсно, там передбачено, що можна в службове відрядження виїжджати, але ж не передбачено про заброньованих осіб. Тому, враховуючи дану колізію, зрозуміло, що на кордоні можуть бути до вас дійсно питання. І чи випустять, чи не випустять, це буде залежати виключно від тої зміни, яка буде працювати в той момент, коли ви захочете перетнути державний кордон. І, зрозуміло, буде залежати від того, які ж документи у вас на руках, чи повний пакет документів, чи не повний, чи сподобається, не сподобається. Зрозуміло, тут буде дуже важко крутити в нормі законодавства, оскільки дійсно законодавство в нас відрізняється одне від одного, а до даного порядку зміни були не внесені.
Також цікавий момент в тому, що Державна прикордонна служба, вона не має повноважень перевіряти термін вашого перебування за кордоном. Тобто, чи ви там на п'ять днів, чи на десять, чи взагалі там на двадцять років виїхали, ніхто цього перевіряти не може. Але що цікаве те, що перетинати державний кордон із заброньованих осіб не всі особи можуть. А це стосується тих, що можуть перетнути кордон особи, які заброньовані на підприємствах, організаціях, окрім осіб, визначених у пункті два чотирнадцять правил перетину державного кордону громадянами України. Тобто мова йде про народних депутатів, чиновників, суддів, прокурорів, працівників органів місцевого самоврядування тощо, які є заборонені на період мобілізації та на воєнний час за відповідними органами. Такі особи можуть перетнути кордон лише у службове відрядження. Однак, друзі, на завершення хочу вам сказати про те, що не потрібно зловживати е, таким правом, як перетин державного кордону, да, от на відпочинок, і особливо стосується тих осіб, які планують е, забронюватися на підприємство, виїхати за кордон і не повертатися в Україну, оскільки таким чином ви підставляєте саме підприємство, яке може в подальшому втратити статус критичності, і дійсно всі можуть бути мобілізовані. Тому потрібно бути обережним, якщо дійсно ви заброньовані, плануєте відпочинок, то їдьте на відпочинок в рамках і в межах того, що вам передбачає законодавство. І також хочу нагадати, що військовослужбовці, вони також мають право перетнути державний кордон на відпочинок до своїх рідних і близьких. Отже, друзі, якщо у вас виникають якісь питання або ви хочете щось доуточнити, ви завжди можете скористатися моєю допомогою, а саме набрати на телефон, який ви бачите на екрані, і я з радістю вам допоможу. Всім, друзі, дякую за перегляд. Обов'язково ставимо лайк, робимо коментарі під даним відео і тиснемо на дзвіночок, щоб не пропустити нові відеоролики. Всім пока і до нових зустрічей!